Окей, полетіли дивитись, чому людство почало цілуватись. Go! Go, чат. Go, go, go. Всі на місці? Сосиски в тісті. Окей, let's go.
Ось ви ніколи не задумувалися, яким дивним дивом людство дійшло до того, аби торкатися один одного губами. Добре, це зараз ще
Зараз це от дуже, от трошки попіжу, да? Один раз натискаю на паузу. Я в цілому інколи продумую про таку хуєту, як люди додумались до чогось. Ну, типу, як люди додумались до того, що там говорити. Як люди додумались до того, як цілуватись, їбатись. Ну, типу, ви уявіть, для того, аби поїбатись, це мало що відбутись? Типу, мала бути жінка, мав бути чоловік, і жінка мала розставити ось так пізду, і мужик такий: засуну не руку по локоть, засуну саме хуй. Засуну не голову, засуну хуй.
існують такі корисні штуки, як зубні пасти та ополіскувачі, хоча й далеко не всі ними користуються.
Бля, я дуже люблю Падінгтона, треба буде якось на стрімі подивитись.
Особливо деякі вчителі в школі, коли нахиляються до тебе, аби щось пояснити. Але ж у давні часи середньовіччя, античності та навіть ще раніше з запахом з рота, мабуть, було проблем ще більше, ніж зараз.
На тварин, можливо, подивились, та. Але як тварини теж додумались їбатись?
То не хіба цілуватися тоді було?
Раніше ж, типу, бактерії з якимись спорами ділились.
Донедавна, буквально десь до 23-го року, була поширена гіпотеза, що поцілунки могли зародитися на території Індії приблизно 3000 років тому.
А ні, це гриби. Окей, похуй.
Адже першим задокументованим свідченням поцілунків часто вважається саме текст з Індії, датований 1500 роком до нашої ери.
Фу, як індуси цілувались, вони ж воняють.
Проте недавні дослідження вказують на велику кількість згадок про такий вияв любові ще аж за часів Месопотамії та стародавнього Єгипту, які датуються 2500 роком до нашої ери, які чомусь просто ігнорувалися донедавна.
<laughs> Да що ви? <laughs> Засуджую, блін, sorry, реально вирвалось просто.
Найдавніші свідчення про цьомки були знайдені ще в мові шумерів, а згодом щось схоже можна було прочитати в уривках міфів та текстів, написаних стародавньою семітською мовою.
Я вже все, я не можу це з голови викинути.
Щоб вам було краще зрозуміло, де то все було, то всі ці люди жили плюс-мінус ось тут. Через декілька століть ці народи вже почали описувати поцілунки більш детально.
Тобто ви хочете мені сказати, що десь на території Іраку так само цілувались?
Вони їх ділили на декілька категорій, так званий батьківський або дружній поцілунок, коли батьки цілують дитину чи друзі там один одного при зустрічі чи по п'яні.
Зараз щось там, блядь, поцілунки інакше виглядають.
Далі йде підкорювальний поцілунок, що було доволі поширено в тій же Месопотамії. Наприклад, коли хтось міг цілувати ноги правителя. Ну і звісно, романтично-сексуальний поцілунок, про який ви, я думаю, і так все розумієте. Хоча особисто я б додав ще один вид поцілунку, це коли ти сидиш приблизно ось такій позі за комп'ютером, працюєш і якогось дива починаєш цілувати своє коліно.
Ну, ніхуя. Прикольно. Я, до речі, нещодавно Зошит смерті подивився.
Будь ласка, скажіть, що я не один такий довбограй, що цілує своє волохате коліно.
Ніхуя собі.
Ну і раз ви вже спустилися у коменти, то він...
Долбойоб. Реально мені не сподобалось.
Але ну не були б вчені вченими, якби не спробували зазирнути в історію поцілунків ще далі в часі, ніж 2500 рік до нашої ери. Зараз навіть існує теорія, що доісторичні люди чи ще не люди вже цілувалися. Адже як мінімум існують різноманітні знахідки фігурок, на яких ніби як дві постаті чмокаються.
Ніхуя. Прикольно, це мій прадід.
Але ви ж самі знаєте, що фігурки тих давніх часів виглядають приблизно настільки погано, тому розібратися на 100% буває важко. Також існують дослідження, в яких було виявлено мікроорганізм, який перейшов до людей від неандертальців, який передається через слину.
Ну як, це була кобра.
Раптом ви прогавили цей урок в школі, то гомо сапіенси та неандертальці реально давним-давно співіснували разом та взаємодіяли на певних територіях. Проте і тут на 100% не зрозуміло, чи лупилися там вони в ясна під час хрещування, чи просто цей мікроорганізм передався слиною, наприклад, через їжу.
Бля, я взагалі не можу повірити, що вони цілувались. Лупились.
А ось що точно зрозуміло, в ті давні часи знайти роботу путощі було простіше.
Блін, Флінстоуни теж якось би подивився з кайфом.
Це вам не сучасний світ з його ось цими штучними інтелектами, які витісняють застарілі професії. Ви взагалі бачили, як воно відео вже класно генерує, скоро я без роботи залишусь.
Блядь, це взагалі дуже прикольно, клас!
Але є і плюси, доступ до знань за
Я так ахуєваю зараз від того, що відбувається у мене в стрічці Instagram Reels. Блядь, штучний інтелект — це просто імба. Блін, ну теж такий собі приклад, але російськомовний просто він. Там, виходить, Баба Яга, блядь, веде свій блог, блядь, ну я так тащуся від того, ну, як мінімум ссикаюсь. В якийсь момент Баба Яга там достає пінгвін-вібратор, блядь, типу, ну, це їбануто смішно, прикольно.
і подивимось на наших аля родичів з родини приматів, де можна помітити, що деякі з них дійсно цілуються. Бонобо, наприклад, роблять щось
Ну, ніхуя, прикольно. Бля, я б собі завів мавпу. Вони, правда, дуже роз'їбуть мені все житло, але в цілому, ну, це просто як хайп жорсткий. Там памперси їм мінять, вони щось бігають. І ще ви бачили ось такі примати дуже прикольні зараз теж в тіктоках, в інстаграмах дуже популярні. Вони щось, їх можна навчити елементарним речам, типу, вони складують речі. Дуже смішно. Ну от прям, ну, можна дивитися і умилятися з цього. Це дуже прикольно.
для оцінки потенційного партнера. Адже через запах з рота та певні смакові сигнали вони можуть зрозуміти, чи підійде їм цей партнер по генах. В принципі, схожа оцінка цілком могла існувати серед давніх людей чи ще не людей типу неандертальців та раніше.
Ну ніхуя це в мене така волина.
Не тільки ж по зовнішньому вигляду та стану волосся оцінювати. Та й раз згадали за приматів, то треба й сказати, що у деяких видів там була і досі є поширена практика, коли мама пережовує їжу і передає її маленькій дитині з рота в рот.
Бля, це дуже смішно. Я обожнюю мавпочок.
Це, звісно, не той поцілунок, який ми уявляємо, але цілком ця практика могла еволюціонувати у те, що батьки зараз цілують своїх дітей. Але повернемося поки до Месопотамії, раз в нас там плюс-мінус достовірніші джерела щодо поцілунків. Хоч і, як я й казав, там ця практика була поширена від закоханих, одружених, друзів, батьків і так далі, проте періодично влада та суспільство забороняли це дійство за певних умов. Наприклад, деякі жриці храмів не могли брати участь у різних любощах, тому й цілуватися їм тоді не треба, бо ще збудяться, фу, гадость, забороняємо, хай страждають. Але найпоширенішою причиною заборон були хвороби.
Фу, напився кока-коли, блядь, так відригую.
Зокрема, за допомогою текстів глиняних табличок тих часів дослідники висувають теорію, що поцілунки могли стати причиною активної передачі різних патогенів, зокрема й вірусу герпесу чи дифтерії.
Адже на глиняних табличках є описи хвороб, що схожі на ці болячки, та й людство тоді вже знало трохи про заразність.
У мене ніколи в житті, до речі, не було герпесу.
Часто при таких хворобах заборонялося їсти та пити з одного посуду з хворим, перебувати в одній кімнаті багато та спати в одному ліжку.
У мене геморой раз в місяць вилазить, але герпесу ні разу не було.
Тому цілком можливо цілуватися також могли забороняти. Проте ось якщо взяти нашу планету та різноманіття культур в цілому, то можна побачити, що зараз, що й давним-давно поцілунки були далеко не всюди однаково популярним явищем.
Випити пляшку коли за раз?
Наприклад, одне дослідження показує, що лише під 46% людства ниньки використовує поцілунки в губи в сексуальному та романтичному контексті.
Та воно через носа піде.
Але між батьками та дітьми і при привітаннях, звісно, ця цифра більша. Але що ж тоді робить половина людства зі своїм партнером замість того, аби цілуватися в губи? Ну, по-перше, багатьом цей процес просто не подобається, як мені, наприклад, якось не розумію приколу, ніби й не жахливо, але ну щось таке. І взагалі мої губи створені лише для споживання квасу.
Не, мені подобається цьоматись.
А по-друге, існує багато суспільств, де партнери іншими діями демонструють свої почуття та отримують задоволення.
А кікакіли, мужик? Ну ти що, не наш мужик?
Наприклад, про ескімосів, які труться носами, ви всі знаєте, проте ось існує ще так званий малайський поцілунок.
Ну, коштує десь 100 з чимось гривень.
Це коли жінка присідає на землю, а чоловік нахиляється над нею та швидко вдихає запах партнера.
Так дорого, правда, там щось 60 крон.
Також існує дивна практика на деяких островах Папуа-Нова Гвінея, де закохані сідають обличчями один до одного і не дуже розумію як, але покусують один одному вії.
Ахуєть.
Хоча щодо цього не ясно
Блять, знаєте, про що я дізнався? Що люди є деякі, які облизують друг другу око, цілують око, облизують та цілують око. Блять, я в шоці, якщо чесно.
на всі 100, бо інфа про це буквально ледь не в одному джерелі лише є. Ну і часто корінні жителі Папуа Нової Гвінеї просто любили пранкувати антропологів рандомними діями, коли ті приїжджали вивчати їх. Та й існує навіть гіпотеза, що чим більше в історії у певного народу було одягу на тілі, тим більше вони цілувалися. Ну крім максимально холодних регіонів. Типу в умовній Євразії одяг
Да, зимою цілуватися повна хуйня. От, хто цілувався, той мене зрозуміє. Ну, в мене в чаті таких немає, очевидно, але при цьому, чуваки, цілуватись зимою ніколи. Бля, ви просто наїштеся соплів.
частину тіла, і губи, по суті, залишалися ледь не єдиними неприкритими чутливими зонами тіла, тому й лізли всі губами до губ. А ось на теплих островах люди могли бігати напіводягнені або повністю невдіті, ну і нащо тоді їм було цілуватися, коли одразу можна торкнутися чи потерти більш чутливі, тут цензура, бо Ютуб тричі відео вже не пускав приємні місця свого партнера.
Ніхуя, отак прям.
І ні, я не тільки квіточки та пестики маю на увазі.
Які, наприклад? Ніс?
Хоча ось в тій же давній Японії та Китаї поцілунки в губи теж були не супер-пупер поширеними, тому треба зважати ще й на культурний аспект.
Бля. Бідний малий, насправді.
Коротше, як ви зрозуміли, в різних народів протягом історії
Уявіть таку хуйню, що ви цілуєте дівчину, а вона убігає.
Були свої способи показати свою любов до партнера та трохи доторкнутися до нього. Більшість це робили поцілунками, хтось терся носами, хтось вії покусував, хтось вподобайки ставив.
Ух, їбать. Ух, їбать. Смачного.
А ось я за допомогою геймпада та клавіатури доторкаюся до своєї коханої.
Це я. Так це дефолт? Що? Цілуватись зимою і їсти соплі? Блін, ну та. Певне, що та. Інакше ніяк. Хіба ось так цілуватись? Аби соплі, блядь, в гортань спускались. Я про дівчину, яка втікає. А, окей.